Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття – Герої Небесної Сотні. Скажіть, чи знаєте ви, хто такі герої? Герої – це люди, які роблять добрі справи, захищають інших, навіть коли їм самим важко. В Україні теж є свої герої, і сьогодні ми познайомимося з ними. Жила була вільна країна Україна. Вона була гарна, щедра, її люди співали чудові пісні, працювали на своїй землі та раділи життю. Але одного разу темні сили захотіли забрати в народу його волю, та знайшлися відважні люди, які вийшли на площу свого міста, Майдан, щоб боротися за правду. Їх було багато – дорослі, молодь і навіть дідусі та бабусі. Вони хотіли лише одного – жити у вільній країні. І ці люди стали справжніми героями, яких назвали Небесною Сотнею. Почалося все з того, що у дві тисячі тринадцятому році люди вийшли на Майдан Незалежності в Києві, щоб висловити свою думку. Вони хотіли, щоб Україна була сильною, незалежною та справедливою країною. Але влада не хотіла цього чути і наказала розганяти людей. Та люди не злякалися, їх ставало дедалі більше. Вони розпалювали вогнища, співали українських пісень та підтримували одне одного. Коли мирних людей почали атакувати, з'явилися справжні герої, звичайні люди, які захищали своїх друзів, допомагали пораненим і не здавалися. На жаль, багато з них загинули, їхні імена назавжди закарбувалися в історії України. Ми називаємо їх Небесною Сотнею, бо вони, як янголи, дивляться на нас з неба і оберігають нашу країну. Ми маємо пам'ятати про Небесну Сотню, тому що вони віддали своє життя за те, щоб ми жили у вільній країні. Вони мріяли, щоб в українців було щасливе життя, щоб ми могли розмовляти рідною мовою, співати українські пісні і пишатися своєю країною. Тому ми їх пам'ятаємо та дякуємо їм. І щоб вшанувати героїв, українці запалюють свічку пам'яті. За світлу мрію, за рідну землю вони стояли сміливі й певні. Герої наші у наших серцях, їх пам'ятаємо у добрих словах. Нехай їхні добрі справи надихають нас бути чесними, добрими та любити Україну. Дякую вам, дітки, за заняття. До нових зустрічей!